Послухай, так б'ється серце нашого ліцею. Відчуй його ритм, міць, силу, знання та енергію від першого удару. Кожного дня тут починається нова історія. Це місце, де народжуються мрії, формуються знання, зміцнюється дух. Ліцей – це не просто навчальний заклад. Це другий дім для сотень учнів.
Вітаємо вас у Броварському ліцеї номер чотири імені Степана Івановича Олійника. І зараз ми проведемо вам екскурсію по нашому прекрасному ліцею.
Вас вітає Броварський ліцей номер чотири імені Степана Івановича Олійника. Історія нашого закладу почалася ще в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, коли в цій школі вчилося всього-навсього сто шістдесят сім діток. А поступово школа зростала, збільшилась кількість класів. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році ми отримали звання, е, видатного українського діяча Степана Івановича Олійника. У двотисячному році ми стали гімназією імені Степана Олійника. Це був єдиний заклад такого типу в місті. З дві тисячі двадцять першого року ми функціонуємо як Броварський ліцей номер чотири імені Степана Івановича Олійника. На нинішній момент, е, в ліцеї навчається тисяча триста сімдесят діток в п'ятдесяти чотирьох класах. З них вісім класів інклюзивних, де навчаються дванадцять діток. А ми пишаємось, пишалися і пишаємося нашими учнями, які кожного року є постійними переможцями і призерами всіх конкурсів, е, олімпіад різного рівня, починаючи з місцевого і закінчуючи республіканського. А наш колектив – це славетний колектив, колектив однодумців, де разом працюють учні, батьки, вчителі.
Початкова ланка. У дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році працює двадцять чотири класи, які працюють за різними навчальними програмами, а саме «Інтелект», «Росток», «Нова українська школа», «На крилах успіху». Завдяки цьому учням надається можливість з раннього віку визначитись для свого майбутнього розвитку, чи це гуманітарний, чи математичний профіль. Наша затишна бібліотека – це місце, де оживають історії, народжуються мрії та пізнається світ. Тут діти з захопленням гортають сторінки книжок, поринаючи у світ фантазії та знань. Серед численних книжкових полиць ви знайдете твори видатних українських письменників.
До знаменитих дат ЮНЕСКО відбуваються виставки, бесіди, обговорення. Особлива увага приділяється молодшим школярам, щоб долучити їх до читання та розвинути любов до книги. Найчастіше, якщо учень добре читає, він грамотно пише, краще розвинений, вміє логічно мислити, висловлює власну думку та має більший словниковий запас. Наш спортивний зал – це місце, де народжуються перемоги і панує командний азарт. Тут є все необхідне для активних тренувань: різноманітні м'ячі, спортивний інвентар і обладнання для улюблених ігор. Учні із задоволенням грають у баскетбол, волейбол, теніс, беруть участь у веселих рухливих іграх. А завдяки крутим розминкам від наших вчителів фізкультури кожен урок стає ще цікавішим. Ми активно беремо участь у спортивних змаганнях, а особливо у грі пліч-о-пліч, де команда, згуртованість і жага до перемоги відіграють головну роль. Наші спортсмени неодноразово демонстрували чудові результати та здобували призові місця. Спорт – це сила, здоров'я і драйв. І ми впевнені, у нашому ліцеї кожен знайде свій шлях до перемоги.
Учнівське самоврядування – це активна, ініціативна та відповідальна молодь, яку ви бачите за екраном. Саме вони роблять життя нашого ліцею яскравішим. Ми не просто навчаємось, ми творимо, організовуємо та реалізовуємо ідеї. Наші лідери активно беруть участь у найрізноманітніших заходах.
У ліцеї номер чотири особливу увагу приділяють учням, які потребують інклюзивної освіти. Станом на сьогодні таких дітей вісімнадцять, кожен з яких потребує різного ступеня підтримки. Їхнє навчання відбувається у звичайних класах за участі асистентів вчителя.
Для цих учнів створено максимально комфортні умови, зокрема, спеціальну ресурсну кімнату. Їм надають розвиваючі ігри та іграшки, а також щоденно підтримують фахівці з корекційно-розвиткової роботи. Вони активно беруть участь у навчально-виховному процесі, долучаються до позакласних заходів, відвідують вистави та екскурсії.
У важких умовах війни діти з особливими освітніми потребами потребують додаткової турботи, підтримки та розуміння. Під час повітряної тривоги вони часто закривають вуха та очі, як прояв стресу, але завдяки допомозі асистентів вчителів залишаються стійкими та мужніми.
Ці діти знаходять радість у житті по-своєму, як і кожен з нас. Щороку їх кількість зростає. За даними досліджень українських спеціалістів, раніше переважна більшість цих учнів мала фізичні вади або труднощі в навчанні і поведінці. Проте в умовах війни дедалі більше уваги приділяється соціально-адаптивним та емоційним проблемам.
Хімічні експерименти. Це були лабораторні досліди, які підтверджували вплив чинників на швидкість хімічних реакцій.
Трудове навчання – це не просто урок, а справжня майстерня творчості, де кожен учень може відчути себе справжнім майстром. Дівчатка зосереджено вишивають, шиють, створюють стильні аксесуари та м'які іграшки. Кожен стібок – це маленький крок до великого результату. Наш ліцей іде в ногу з часом. Для успішного засвоєння фізики створені необхідні умови для учнів. Кабінет забезпечений обладнанням для фронтального та демонстраційного експерименту, впровадження нових приладів, за допомогою яких учні здатні якісніше дослідити фізичні явища.
З дві тисячі тринадцятого року Броварський ліцей номер чотири імені Степана Івановича Олійника розпочав новий етап своєї роботи у різних напрямках міжнародної діяльності. Дуже корисними та захоплюючими для учнів початкової школи стали проекти Flat Stanley та Traveling Teddies. Це освітні проєкти, метою яких є розвивати навички читання, письма та одночасно дізнаватися про життя, культуру, традиції однолітків з різних країн, зміцнювати мотивацію до вивчення іноземних мов та зміцнювати дружбу між народами.
Флет Стенлі – це зроблена власноруч пласка лялька, розфарбована чи з одягом, зробленим з тканини, часто у національному костюмі. Маленькі ліцеїсти розвивають фантазію та свої здібності під час її створення. По закінченню роботи ця лялька відправляється у подорож разом із сувенірами, листами, малюнками до однолітків у партнерські школи. А наші школярі отримують ляльку-мандрівницю з-за кордону. Діти роблять фотографії, які зможуть представити навчання, життя та побут дітей разом з цією лялькою у кадрі.
Traveling Teddies – це подібний проект, тільки у ролі представника школи відправляється у подорож до інших країн вже ведмедик щоденником для запису своїх пригод у іншій школі. Так, партнерськими школами у цих проєктах стали учні з Великої Британії, Ірландії, Швеції, Франції, Німеччини, Японії, Індії, Туреччини, США, Канади, Угорщини та Португалії.
У середній та старшій школі доволі успішними стали проекти Culture Box, обмін посилками з листами учнів, їх малюнками, сувенірами, поробками, смаколиками, прапорами та іншими предметами, що символізують національну ідентичність. Партнерські школи з Тайваню, США, Японії, Німеччини та Ірландії.
Дуже плідними та захоплюючими стали зустрічі в Skype та Zoom ліцеїстів з однолітками з Індії, Японії, Бразилії, Аргентини. Продовжуючи онлайн-проєкти в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальних роках, вчителі та учні ліцею номер чотири стали учасниками унікального по кількості країн онлайн-проєкту Global Citizenship Community, де в мережі зустрічаються, спілкуються, демонструють та обговорюють презентації та відео школярі з різних країн та навіть континентів, таких як США, Гана, Сьєрра-Леон, Україна, Південний Судан, Уганда, Танзанія, Узбекистан, Індія, Бангладеш, Тайвань, Малайзія, Південна Корея.
Будучи асоційованою школою ЮНЕСКО з дві тисячі четвертого року, вчителі та учні ліцею беруть активну участь у міжнародних освітніх проєктах та заходах, розвивають молодіжну і дитячу дипломатію, вивчають і відзначають пам'ятні дати ООН та ЮНЕСКО, проводять міжнародні семінари, конференції, фестивалі та літні табори. Багато років поспіль тривав обмін учнівськими делегаціями Student Exchange Броварського ліцею номер чотири та однолітками з Туреччини. Спільні культурні, спортивні, екологічні та творчі заходи, фестивалі завжди мали великий успіх та сприяли зміцненню дружніх зв'язків.
У травні дві тисячі двадцять четвертого року відбувся спільний захід Friendship, Support and Solidarity, проведений школою Düşünür Koleji міста Ізмір, Туреччина, разом з Броварським ліцеєм номер чотири. Делегація була представлена двома вчителями англійської мови та п'ятнадцятьма учнями дев'ятих-десятих класів, які представили велику музикально-хореографічну програму з українськими піснями та танцями. Під час відвідування партнерської школи були проведені незабутні культурно-освітні заходи, офіційні зустрічі з головою державної адміністрації, мером та головою департаменту освіти міста Ізмір. Перебування у гостинних турецьких сім'ях надовго запам'ятається нашими школярами.
З жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у нашому ліцеї функціонує Speaking Club, у якому школярі з Польщі, Чеської Республіки, Грузії та України зустрічаються в інтернеті. Кожна зустріч є тематичною, до якої учні готують презентації, фільми, повідомлення та жваво обговорюють під час імпровізованих конференцій. З серпня дві тисячі двадцять четвертого року Броварський ліцей номер чотири імені Степана Івановича Олійника приєднався до платформи європейської шкільної освіти The European School Education Platform, яка є місцем зустрічі для шкільної освітньої спільноти та партнерами для їхніх проєктів Erasmus плюс. Саме eTwinning – це спільнота для шкіл, онлайн-простір для вчителів з метою співпраці та розробки національних і міжнародних проєктів. eTwinning надає безпечну платформу для вчителів та учнів для спільної роботи зі школами по всій Європі, обговорення в онлайн-групах, спостереження за рівнем навчанням та заходами професійного розвитку.
Першим проєктом, до якого долучився Броварський ліцей номер чотири імені Степана Івановича Олійника, став Getting to Know Each Other's Culture – A Path to Global Education. Глобальний проєкт, що об'єднав сімнадцять країн, сорок шість шкіл, п'ятдесят шість вчителів, двісті тридцять два учні. Отже, партнерами ліцею номер чотири стали школи з Грузії, Румунії, Туреччини, Італії, Хорватії, Португалії, Іспанії, Франції, Греції, Республіки Молдова, Палестини, Північної Македонії, Азербайджану, Литви, Арменії та Чехії.
Відповідно до проєкту Getting to Know Each Other's Culture – A Path to Global Citizenship, який триватиме з жовтня по червень, кожного місяця учні мають виконувати різні тематичні проєкти, які висвітлюють різні сфери життя країни.
Ще одним проєктом дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого навчального року став короткостроковий проєкт Technology Leadership and ей ай, який триватиме протягом січня-червня, учасниками якого стали школярі з Туреччини, Румунії, Киргизстану, Греції, Боснії та Герцеговини, Польщі, України та Лівану. Метою цього проєкту є дослідження та посилення впливу технологічного лідерства та інтеграція штучного інтелекту на успіх учнів шляхом сприяння співпраці між викладачами та студентами різних шкіл. Перші завдання по створенню логотипу, плакатів, представлення учнів та вчителів у Padlet вже завершені і попереду вивчення та цікаві завдання у різних програмах.